Прогноз погоди в Україні на чотирнадцяте жовтня. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. чотирнадцятого жовтня погода буде хмарною з проясненнями та принесе значне похолодання, а подекуди й опади. За прогнозом синоптиків, ніч пройде переважно без опадів, за винятком північної частини країни, там можливий невеликий дощ, місцями навіть із мокрим снігом. Вдень більшу частину території України, окрім південного сходу, очікують невеликі дощі. Вітер дутиме переважно північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів на секунду. Температурний режим. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс один, плюс шість градусів тепла. Однак на півдні, у центральних, східних та сумських областях очікуються заморозки на поверхні ґрунту нуль – мінус три. Вдень повітря прогріється лише до плюс п'яти – десяти градусів тепла. Традиційно тепліше буде на півдні та південному сході країни, де температура сягне плюс дев'ять – чотирнадцять градусів. Погода у Карпатах. У високогір'ї вночі опадів не передбачається, проте вдень можливий невеликий мокрий сніг. Температура вночі становитиме мінус п'ять градусів морозу, вдень один – п'ять градусів тепла. чотирнадцятого жовтня у більшості регіонів варто приготувати парасольки та одягнутися тепліше, адже погода буде по-справжньому осінньо-прохолодною, вологою, а подекуди з першими проявами зимових опадів. Бережіть себе та будьте здорові!